Загальноосвітня школа номер 16 підходить до навчання комплексно. Своїх учнів виховує різнобічно, тому, окрім здібностей до науки, розвиває творчі таланти.
Уже традиционными стали выставки творчества наших детей «Таланты твои 16». Именно такая форма работы дает возможность детям показать свои достижения, раскрыть свое мировоззрение, тем самым самореализоваться.
Кожного тижня на виставці змінюються роботи учнів школи. Цього разу всі бажаючі можуть подивитися роботи по дереву, які створюють діти під керівництвом Володимира Терентьєва, та персональну виставку Ганни Шафовал.
Это не все работы, многие не закончены, и многие картины меня вдохновляет именно школа, школьное настроение.
Глядя на эти работы, глядя на то, как ребенок видит мир, хочу сказать, что нам еще самим надо поучиться этому умению у детей, потому что, ну, просто шикарные работы, как на девочку, которая учится в восьмом классе.
Шанує 16-та школа і героїв спорту. На відповідній дошці пошани дипломи і грамоти Сергія Осипенка, який займається вільною боротьбою.
Мне нравится мой тренер. Его зовут Евгений Михайлович. Он меня научил всяким разным приемам.
Такі виставки – суттєвий стимул не тільки для учасників, а й для інших учнів. Адже стати учасником виставки рідної школи – приємна подія. Підсумковим же заходом стане церемонія нагородження кращих учнів під назвою «Зірки серед нас». Нагороджуватимуться учні всіх вікових категорій.